Всім привіт! З вами знову шеф Женя, і сьогодні історія R2, або Рамен 2, як ми його називаємо. Це рамен, яку ми відкрили в 2019 році і закрили вже в 2025. Це досвід, який ми пронесли через роки, і тепер ми знаємо, ми точно знаємо кілька речей. Ніколи не вкладайся в ресторан, де власник не хоче ремонтувати свій, блядь, ресторан.
Рамен 2 відзначився в моїй пам'яті відсутністю підлог і стелі. Замість підлоги під плиткою у нас глина і пісок, а замість стелі у нас хмаринки, які були завуальовані під дуже-дуже сильно протікаючу стелю. І коли ми намагалися її трошечки підрихтувати, вона просто на нас впала, і ми бачили зірки.
Якщо в ресторані тече дах, а власник тобі каже, та ремонтуй за свої бабки, не орендуй це приміщення, бо буде хуйня. Цей ресторан навчив мене максимально багато про ресторанний бізнес. Ніщо тебе так не навчає, як втрати. І на цей момент, на момент 2025 року, я вже втратив 3 своїх ресторани. Ні, піжу. На момент 25 року я вже втратив 4 свої ресторани. Revolution Grill, Banh Mi, Window і R2. А, ні, піжу. Я вже втратив 5. Я вже втратив 4 свої ресторани і один стрітфуд. Більш детально про наші закриті проекти ти можеш прочитати у нас на сайті. Посилання внизу. Так сталося, що ми відкрили Рамен 2 прямо в день народження Revolution Grill 26 грудня, але 2019 року. Це, на мій погляд, була класна подія. Це був знак, що цей заклад стане ахуєнним. Вже в перший місяць ми зробили касу 600 тисяч, вже в другий місяць ми зробили касу 650 тисяч, і вже в третій місяць почалась пандемія. Більше того, вже в лютому 2020 року ми відкрили Рамен 3 на столичному ринку, а вже в березні, якщо більш точно, 15 березня 2020 року нам довелось закрити і Рамен 2, і Рамен 3, тому що Київ попав в свій перший локдаун.
Женя відкрив другу раменну прямо в мене під домом, там, де я на той момент проживала. І я стала його їсти частіше. Особливо він спасав карантин, бо можна було взяти рамен кіт додому і з'їсти його.
Так, все закривається нахуй на локдаун через їбану пандемію. І ми придумуємо рамен кіт. Ми хотіли просто продавати рамен. Але закрився рамен 2 через те, що орендодавець підняв оренду. Так буває, коли команда, коли власники, коли весь бізнес працює, а один єдиний фактор, який ви не врахували, і який був найважливішим з самого початку, і який давав достатньо червоних прапорців, прям кричав: чувак, не треба. Він саме і прокнув в самому кінці. Рамен 2 – ахуєнний ресторан своєї концепції, заготівельний цех, із якого, як сателіти, виростають менші раменні, який навчив нас багато чому, навчив нас тренувати нових кухарів, навчив нас готувати рамен. Так, дійсно, саме цей ресторан навчив нас готувати рамен, адже саме там готувалась локшина, там ми вдосконалювали наші бульйони, там ми вдосконалювали рецепти. Все це відбувалось в Рамен 2, і саме Рамен 2 дав поштовх всім іншим раменним. Але все це звело на нівець одне неправильне рішення з самого початку. Тому так важливо більше не робити.